Приходить час, і діти виростають, і покидають батьківський поріг. На добру долю їм батьки бажають людського щастя і легких доріг. І діти з часом теж стають батьками. Тепер вони продовжують наш рід, бо так у нас заведено роками, бо так давно існує білий світ. Шануйте батька, шануйте матір, і буде доля у вас легка, і буде щастя у вашій хаті, в родині вашій на всі віка. Хай ваші діти ростуть, як квіти, в оселі вашій лунає сміх, щоб добрі люди могли радіти за чисте небо для нас усіх, щоб добрі люди.
Добрий день. Ви мама голова батьківського комітету, да? У вас дитина навчається в 5 класі. Що ви чекаєте від п'ятикласників? От вони почали перший рік, навчаються вже з класним керівником, багато вчителів прийшло. Ну, ви як мама, ви як батьки, що ви чекаєте від них? Я знаю, що ви в класі зробили вже великий ремонт, поставили вікна, ну, в общем, турбуєтесь про батьків.
Бажаю їм, ну, чекаю від них успіхів у навчанні, щоб вони були слухняними і поважали вчителів, слухались їх і всього найкращого бажаю.
Наша школа громадська активна, це означає, що ми співпрацюємо в першу чергу з громадою, з усіма, хто оточує нашу школу, з батьками, з ветеранами війни і праці, з молоддю. І вважаємо, що такий метод навчання, виховання дітей, він є дієвим. Тому я вас запрошую завжди. І батькам передавайте привіт і запрошення, щоб вони завжди приходили в школу, на всі заходи, на уроки, на звичайні уроки. Обов'язково передайте батькам.
Прошу сідати. Діти, сьогодні у нас з вами незвичайний урок.
Сьогодні ми з вами зробимо ще один крок в країну прекрасну, в країну чудову, в країну ясну, яка збагачує нашу мову. Всі ми з вами живемо на Україні, всі ми маємо українське коріння. Всіх будь-яку хвилину життя буде тягнути до місця, де він народився і виріс. Це наша з вами Україна. Ми з вами діти українського роду, української нації. Тому сьогодні наш урок буде про місце, де ми народилися, про нашу рідну школу, про наш клас, про український народ. Адже ви, діти, частинка українського народу. Тема сьогоднішнього нашого уроку звучить так: звертання, розділові знаки при звертанні. А тепер прошу взяти рефлексивні картки і поставити у картці значком плюс настрій. Який ваш зараз настрій? Що ви відчуваєте? Радість, смуток, страх, розчарування чи здивування? Напроти тієї колоночки поставте, будь ласка, плюсик і покладіть ручки. Епіграфом нашого сьогоднішнього уроку будуть такі слова. Пригорнись до мене слово, коли щиро лється мова. Відвернись від мене слово, коли думка як полова. А з девізом, яким ми сьогодні будемо працювати, будуть слова.
Працюємо дружно, плідно, сумлінно, щоб вивчити тему на відмінно.
Мета сьогоднішнього нашого уроку, наше завдання – навчитися, як правильно звертатися, які закінчення мають звертання, які розділові знаки ми ставимо при звертанні і яке буває звертання. Хочу вам запропонувати роботу над текстом. У кожного з вас є текст. Зараз нам його виразно прочитає щодо орфоепічних вимог, будь ласка, Коробченко Віка. Віка. Всі слідкують.
Рідний,
Рідне, корінь роду і народу, рідна мама і рідний тато, рідна земля і рідна Україна, рідна мова і рідна школа. Святі слова тримають нас на світі і вчать любові до берегів, між якими з віків у віки тече річка нашого народу, нашої України. Школу поставили українці в один ряд з такими словами, які рівноцінні життю: мама, Україна, мова. Школа – наш друг, другий дім. Скільки незабутніх років ми проводимо в ній, і кожен з нас мріє, щоб у цьому домі було тепло і затишно, надійно і спокійно. Цей затишок у школі створюють учні, вчителі. Моя загальноосвітня школа №16 міста Кременчука – школа свободи, любові, правди. Тут працюють досвідчені вчителі. Праця вчителя надзвичайно важка, бо кожна дитина має свій характер і треба знайти особливий підхід до кожного.
Добре, дякую. Діти, перше питання в мене до вас. Доведіть мені, будь ласка, що цей уривок є текстом. Хто хоче? Хто? Прошу, Катя.
Я вважаю, що цей уривок є текстом, тому що в тексті речення зв'язані за змістом та граматично.
Добре, дякую. Діти, сьогодні на уроці за правильну і змістовну відповідь кожен учень отримає ось такий смайлик. А в кінці уроку ми підведемо підсумок. Хто найбільше отримає смайликів, той буде мати гарну оцінку. Так, друге питання в мене до вас, діти. А подумаємо, скажіть, а яка тема цього уривку та ідея? Тема та ідея цього уривку хто? Даніл, яка тема? Я думаю.
Я вважаю, що тема цього
Уривку.
уривку рідна школа.
Рідна школа, добре.
Рідна школа. А ідея любити школу та поважати вчителів.
Правильно? Правильно, молодчина. Дякую, смайлик отримуєш. Діти, третє питання в мене виникло до вас. А будь ласка, дивіться, у вас текст без заголовка. Давайте поміркуємо, подумаємо. Складіть, який заголовок можна дати цьому тексту. Ось тільки рук. Ну, прошу, Даша.
Я думаю, що до цього тексту підійде такий заголовок «Процвітай, рідна школа».
В когось, добре, в когось є інша думка? Хтось інший заголовок придумав? Ні. Добре, дякую, відповідь правильно. Наступне питання. А знайдіть, будь ласка, в цьому уривку речення з однорідними членами. І підкажіть мені, з якою ж інтонацією вимовляється це речення?
Хто? Соня, Таня, тут хто? Будь ласка, Даша.
Я думаю, що в цьому тексті однорідне
Однорідними членами.
речення є рідна мама, рідний тато, рідна земля
Земля. Не хвилюйся.
і рідна Україна, рідна мова і рідна школа.
Так. Добре. А чому вони однорідні? Пісню «Вчителько моя» на слова Андрія Малишка. Будьте уважні.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти.
Добре. Завдання, слова. Так, ви бачите. Знайдіть, будь ласка, у цих реченнях слова у кличному відмінку. Слова у кличному відмінку. Андрію, прошу. У цьому.
У цьому реченні слова в кличному відмінку — це вчителько,
Так. І все?
зоре світова.
Та зоре. Так. Добре, дякую. Сідай. Прошу, запишіть, будь ласка, це речення у зошити. Вчителько моя. Вчителько моя. Частинкою. Вчителько моя, кома. Зоре світова. Маріє, Дмитрику. Назви людей: батьку, брате, сусіде, козаче. Назви тварин: вовчику, коню, лисичко. Назви явищ природи: гаю, земле, е. І мають закінчення яке? Закінчення е, о, у. Так? Добре? Дякую. Наступне наше завдання – попрацюємо у парах. Зараз кожен у зошиті запише своє ім'я у формі звертання. Ім'я своєї мами, тата, якщо є братика чи сестрички. Почали. Хто напише, піднімає руку.
Звертаємо в кличному відмінку Ларису Станіславівну.
Добре, дякую. Добре, смайлик. І наступне, хто хоче свої руки, давайте. Хто там? Даша.
Ти можеш поглянути в вічі, і директору можна було поглянути. Прошу.
Перша вчителько Валентино Василівно.
Так, ще раз, будь ласка, повтори.
Перша вчителько Валентино Василівно.
Валентино Василівно. Яке закінчення має слово Валентино?
О.
Закінчення О. Дякую. Молодці. А тепер ми з вами працюємо в групах. І ось ще одні дзвіночки, які до вас посміхаються. Несемо дзвіночки в групу. Так, так. Так. Тепер із зворотньої сторони дзвіночка, діти, у вас написано три предмети. Так? Ваше завдання усно звернутися до вчителів за іменем та по батькові у формі звертання. Хто готов? Яка група готова? Дає сигнал. Обговорюємо.
Оксана Миколаївна.
Так, це у якому відмінку? Який ти називай предмет спочатку?
У називному.
Так.
Оксано Миколаївно.
Добре.
Музичне мистецтво. Віра Володимирівна, Віро Володимирівно.
Добре, молодчина.
І образотворче мистецтво. Юлія Сергіївна, Юліє Сергіївно.
Прекрасно, чудово, дякую. Молодчина, смайлик до тебе в ручки приплив. Другий хто, будь ласка. Давай, Даша.
Юлія.
Бери. Так, голосно тільки.
Вчителька по історії України.
Історії.
Юліє Іванівно.
Так.
Вчителька з етики Юліє Іванівно.
Так.
Вчителька з математики Ліліє Станіславівно.
Молодчина. Дякую. Ми з вами попрацювали в групах. Що звертання, так? Це слово або словосполучення, що називає того, до кого звертається. А де ж в українській мові, в яких стилях ми використовуємо звертання? Адже в українській мові всього 7 стилів, правда? Але звертання використовуємо тільки у публіцистичному стилі, тобто в стилі газет, журналів, так? В художньому, в розмовному і офіційно. Група готова, даємо знак.
Видає нам батьків школу, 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 ти наша друга мама, школу, ти наша друга, ти Яка доросле життя.
Так, будь ласка.
Школа, ти наша друга мама. Ти видаєш нам путівку в доросле життя.
Добре, дякую, молодчина. Записуєте у зошити це речення. Наступна група. Прошу, Даша. Так. Діти, на дошці, так, у нас є речення. Так? Ви бачите, по групах написано. Перша група речення – діти не повинні відповідати образою на образу. Друга група, перша група у нас буде ось та група, так? Друга група – школярі дотримуються правил дорожнього руху. Ваше речення. Третя група – п'ятикласники дивляться, цікавляться новинами художньої літератури. Ваше речення. І четвертої групи речення – учні старанно готуються до уроків. Потрібно речення перебудувати так, щоб підмет став звертанням. Прошу, обговорюємо, якщо команда, і записати це речення у зошитах. Якщо команда готова, група готова, подаєте мені знак. 2, 3.
Діти, ви не повинні відповідати образою на образу.
Добре, дякую, молодець. Так, наступна група Соня, прошу.
П'ятикласники, ви цікавитеся новинами художньої літератури?
Добре, добре. І наступна група. Хто буде? Данило, прошу.
Учні старанно готуєтесь до уроків.
Учні старанно
Готуєтесь до уроків.
готуйтесь до уроків. Добре. Підсумок уроку. І підвівши підсумок уроку, я хочу вам запропонувати гру, яка називається «Лінгвістичний баскетбол». Я читаю питання, а ви лише поставте, будь ласка, 12 запитань, 12 цифр в одну колоночку. В одну колоночку 12 цифр всі поставили. На кожне моє запитання ваше завдання у зошиті написати тільки слово «так» або «ні».
Зрозуміло? Перше питання. Чи поширюється звертання? Третє питання. Звісно, Коля, Аня, Данило. Молодці. Так тримати. Дякую. Підніміть руки, хто набрав 11 балів. 11 балів. Віка, Даша, Влад, Саша, я перепрошую. Даша, хто у нас? Юля, Оксана. Добре, молодці. Юля, Данило, Женя і Катя. Далі Ліля, Софія і Софія. Молодці. Хто набрав 10 балів? Так, Данило, Андрій, Максим і Даша. І Саша. Молодці. А хто набрав 9 балів? Немає. Отже, який можна підсумок зробити? Що ви всі засвоїли сьогодні тему, показали глибокі і прекрасні.
Ах, серце, серце клич в дорогу, в той край, де літечко сяйне, де шепче явір коло двору, і тиха матір жде мене, де шепче явір коло двору, і тиха матір жде мене, і теплим сонцем і дощами, оскільки я в житті пройшов, та зрозумів лише з роками, найзаповітніша це матері любов.